Так як я починаю зараз шлях до повного наставника, зараз я запроваджу нові правила в своєму житті. І як починається мій день?
Прокидаюсь я за годинником, випиваю келих води. Далі обов'язково розминка. Розминка всіх суглобів, 5 хвилин достатньо. В наших суглобах збирається дуже багато гормонів, в тому числі і гормони щастя. І для того, щоб їх вивільнити, впустити в організм, суглобами треба рухати і розтягувати їх. Тому це невід'ємна частина нашого життя. Хочете бути щасливими? Робіть розтяжку ваших суглобів. Далі додаю трохи аромату і 10 хвилин медитації, обов'язково за таймером. У медитації ми не відчуваємо часу. Далі інтенсивний біг, душ і, звісно ж, красота. Ми маємо подобатись собі та оточуючим. Далі щоденні практики заповнення щоденника і на кінець та довгоочікувана кава.
А як починається ваш ранок?